У відділенні онкогематології нині перебуває 22 маленьких пацієнтів. Всім потрібна донорська кров та плазма, бо вдень тут роблять по 5 переливань. Допомогти маленьким пацієнтам вирішили і рівненські активісти.
Ідея здати кров виникла випадково. В інтернеті знайшли повідомлення про те, що дівчинці, якій 2 тижні від роду, потрібна третя плюс кров. І виявилося, що в мене третя плюс. І після цього я подумав, чому б не долучити громадську організацію, тому що таких дітей, які потребують крові, які хворіють, на жаль, дуже багато.
Здати кров для дітей прийшло понад 20 активістів. Павло Костюк – один з них. Працює в онкології, тому знає, наскільки хворим на рак потрібна допомога.
Я з радістю відізвався на цю пропозицію і почав збирати людей, які готові прийти встати вранці, хто там уйти з роботи, хто відмінить свої справи, і прийти з самого ранку, не шкодуючи себе, здати кров для онкохворих дітей.
В останні роки донорів побільшало, розповідають медики. Працівники міліції, молодь, родичі хворих. І все на добровільних засадах, адже гроші станція переливання крові не платить.
Взаєморозрахунки між лікувальними закладами області йдуть якраз по договорах донорами. І от оскільки зараз медицина в такому фінансовому, будемо казати, затрудненні, то лікарні не мають чим платити за продукцію нашу.
Батьки онкохворих діток допомозі раді, втім остерігаються гепатиту. В останні роки його все частіше почали виявляти у донорській крові. Тому просять донорів проходити всі необхідні обстеження та аналізи перед здачею. Адже часто за власну недбалість доводиться розплачуватись ще комусь. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.